Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні я для вас підготувала майстер-клас по ось такому красивому стильному бантику з репсової стрічки шириною тридцять вісім міліметрів. Такий бантик для прихильниць чорного кольору. Ось таке красиве стильне поєднання чорного кольору з золотим. Розмір такого бантика вісім сантиметрів. Цей бантик досить просто шити, тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і ми разом з вами зробимо ось такий красивий стильний бантик. Для роботи потрібно ось така репсова стрічка з люрексом шириною тридцять вісім міліметрів, стрічка для перетягування серединки бантика також в мене репсова, декоративна серединка в мене ось така пришивна. За основу я візьму резиночку або ж заколку автомат, це вже пізніше вирішу. З інструментів голка з ниткою, мононитка, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для бантика я візьму стрічку шириною тридцять вісім міліметрів та довжиною сімнадцять з половиною сантиметрів, два відрізка. Нагадаю, що стрічку я обрізаю термоножем, тому ось ці краї стрічки я не опалюю додатково. Якщо ви обрізаєте стрічку ножицями, обов'язково її потрібно обійти над вогнем. Складаю стрічку наполовину, ось, відзначила собі, і закінчення стрічки зводжу до середини, накладаючи одну стрічку на другу приблизно на два міліметри. І тепер прошию по центру. І так само зроблю з другим відрізком. Обов'язково провіряю, чи в мене ось тут рівненько з однієї та з іншої сторони. Стягую Вирівняю бантик та зафіксую. І для верхнього бантика мені потрібна стрічка також шириною тридцять вісім міліметрів та довжиною вісім сантиметрів, чотири відрізка. Я беру стрічку, складаю її ось так на половинку, загортаючи в ліву сторону. Ось таким чином. І тепер ось цим кутиком я доведу до ось цього кутика. Ось так. І буду прошивати. Починаю прошивати згори, один разочок, другий, третій, четвертий, п'ятий і виводжу голочку ось тут згори. Ось цей хвостик нехай так і буде, він нам не буде заважати. Одна заготовочка є. Тепер цей відрізочок я складаю тепер в праву сторону. Ось так. І доводжу до цього лівого кутика. Ось якщо я тримаю стрічку, то роблю ось такі дії, загортаючи ось тут тепер до лівого кутика. І також прошию, починаючи згори, і виводжу голочку також згори. Тепер третій відрізочок я також складаю його, загортаючи сюди в ліву сторону і до правого кутика. Прошиваю і цей відрізок загортаю сюди в праву сторону та до лівого кутика вирівнюю. Ось так. Нічого складного в пошитті цього бантика нема. З'єдную бантик ось цей та зафіксую.
Тепер я розправлю бантики, щоб всі рівненько були. Ось так. З цієї сторони, де є закінчення стрічки, я нанесу клей та приклею рівненько по центру бантик, міцно притискаючи і утворюючи ось тут таку талію бантика. Для основи я обрала ось таку резиночку. Нанесу клей і акуратно приклею. Ось так, міцно-міцно притискаючи. Тепер беру репсову стрічку, вона у мене шириною один сантиметр. Нанесу клей, ось тут зафіксую, міцно притискаючи. Тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберта кругом серединки бантика. Обріжу термоножем і приклею. Тепер я на ось таку серединку приклею шматочок фетру. Нанесу клей і ось так приклею, міцно-міцно притискаючи. І цю серединку я приклею ось так на бантик. Нанесу клей та приклею рівненько по центру, міцно притискаючи. І тепер акуратно ось тут розгинаю тримачі, витягну цю серединочку, беру мононитку, зафіксую її. Так, забираю все зайве, ось ці ниточки клею, зафіксую і пришию цю серединку. Дуже зручно пришивати такі серединочки.
І ось так я пришию крізь отвори серединки. Ось я з однієї та з іншої сторони пришила цю серединку монониткою. Тепер беру цю серединочку, ось цей камінчик, акуратно його на місце ось так поставлю і затисну ці тримачі. І бантик готовий. Ось такий красивий, стильний бантик з репсової стрічки шириною тридцять вісім міліметрів. Його досить просто, як бачите, шити, а результат який красивий. Якщо вам сподобався мій варіант бантика, мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!